Дай Боже робочому люду. Приїхав, <clears throat> прициклюємо паркет, ну, реставруємо паркетик в квартирі. Та думаю, приїду трошки скоріше, на півгодинки, поки там мій співробітник лакує останній слой лаком. Та я думаю, поношу, бо це четвертий поверх без ліфта. Поношу ці причандали наші всі інструмент, розхідники. <laughs> Приїжджаю, а власники співробітника мого закрили на ключик. Закрили на ключик і поїхали собі додому. Ой. Тепер чекаємо. Так я от собі думаю, ну які були мета цього, яка, щоб ми не втікли, чи щоб ми щось не вкрали, чи я не розумію. Ну, просто мета яка. Це ж я думаю собі. І це просто не перший раз уже таке. Ну, це така категорія людей. Ну, люди, звісно, бідні, переживають за всяке ото, за всякий непотреб, думають щось, себе терзають. Да розслабтесь, хто захоче вас грабануть, той обов'язково грабане. Не поможуть ні ключі, ні нічого. Треба якось все-таки жити з довірою. Ну, нам ще трошки треба психологічно вирости до Європи, мені здається. Бо вроді так, знаєте, вроді-вроді, а ще душі наші ще попахують совочком таким СССРовським. Тому довіряйте людям, посміхайтесь частіше і все буде добре. Тим більше, що весна, вже треба капюшон знімати. Всім добра, здоров'я, щастя і перемоги.